Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке серйозне питання на фоні скасування заборони вуличного освітлення і всього у жовтні. Небезпеки у жовтні, блекаут, можливість блекауту у жовтні по енергетиці. Можливість блекауту у жовтні місяці по всій країні. Можливість блекауту у жовтні місяці по всій країні. Яка? Можливість блекауту у жовтні місяці по всій країні. Трійка мечів вже випадає, трійка мечів. Наша влада це прекрасно розуміє, що на довгострокову перспективу нас чекає невизначеність. Накопичення. Де накопичення у ворога? У нас підготовка. Кінцевий результат. Новий етап, скажімо так, я би не сказала, що в жовтні буде блекаут, тому що підготовка серйозна йде з нашої сторони. Ми готуємось. По країні, загальна ситуація по країні не буде повністю в жопі. Буде десь в якихось містах, не більше. Тобто по країні жовтень виходить більш-менш. Саме жовтень. Давайте тепер подивимося по регіонах трошечки. По ситуації з енергетикою, зі світлом по регіонам у жовтні. Давайте подивимося. Енергетика у жовтні по регіонам. Західна Україна, яка буде? Південь, Південна Україна, південь що у нас? Північ, північ, схід. Важко буде. Центр і Київ. Окремо, дивіться, виходять мечі на Західну Україну і Схід. Західна Україна, ну, розумію, що, слухайте, вас буде важко. Західна Україна, майте на увазі, у вас буде дуже важка ситуація. У вас там є небезпеки і є цілі, і їх здають, любі мої. Там домовленості по цілям їх здають просто. Обережно будьте. Там ще, на жаль, те, що допомога партнерів, все це виходить. Схід наш, що у нас тут зміни? Угу. Так. Багато буде маніпуляцій, щоб ми були на паузі, у нас застій був усьому. Схід, так, буде важко. Трансформації серйозні по сходу. Максимум будуть захищати, що зможуть, але ж ви знаєте, який у нас тут захист. Буде важко. Так, а що північ? Північ летітиме, але не сильно. Я не бачу прям жертва. Ну, зробити жертву весь північ жертвою не буде, але частково, звісно, так. Там, де втрачені можливості.
Так, дивіться, буде багато розмов без дій. Ну, важко буде все одно. Так, тут південь. Ой, так, південь. У вас тут є те, що треба захищати і думати про це. Ви розумієте, про що я. І на заході також. Сильно не буде у вас по світлу блекауту, буде, можливо, якесь виключення, але не більше. Так, центр. Що в нас центр? Ну, центр більш-менш, тому що 50 на 50 постраждає. А Київ? Пожежа, Київ. Відразу енергетика, пожежа, ви що? Там є ціль у Києві, куди довбан... І туди вже летіло, дежавю, туди летіло. Київ це для вас, хто розуміє, про що мова. Будь ласка, на дні колоди диявол. Щоб ви розуміли, диявол це на всю Україну розповсюджується. Чому Західна Україна? Ми всі розуміємо, я робила багато відео про це. Майте на увазі, Західна Україна. Схід чому? Тут бойові дії, як іншому буде. Ситуація така на даний момент.